Добрий ранок! Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про вибухово-небезпечні предмети і небезпеку від них.
Діти, зараз в нашій країні війна. Війна несе розруху, голод, страждання, смерть. Небезпека може бути скрізь – у воді, на землі, в повітрі. Дорослі і навіть діти часто з нею стикаються і не знають, як себе поводити. Це страшно, тому що вибухові предмети роблять людей каліками, позбавляють життя. Тому сьогодні хочу з вами поговорити про вибухово-небезпечні предмети та небезпеку від них. Що таке вибухово-небезпечні предмети? Вибухово-небезпечні предмети – це вибухові матеріали промислового призначення та саморобного виготовлення, боєприпаси, що містять вибухові речовини, а також біологічні та хімічні, бомби і боєголовки, мінометні, ракетні боєприпаси і боєприпаси до стрілецької зброї, усі міни, торпеди і глибинні бомби, піротехнічні вироби військового та спеціального призначення, касетні бомби, електрично-вибухові пристрої, саморобні вибухові пристрої та інші предмети, що є вибухово-небезпечним за своєю природою. Міна – це прихований пристрій, який може вибухнути й тяжко травмувати, чи навіть вбити, якщо на нього наступити, взяти в руки, зачепити чимось, проїхати поруч на автомобілі. Міни та вибухово-небезпечні предмети можуть бути у воді, на землі, у землі. Вибухово-небезпечними предметами можуть бути залишені без нагляду на тривалий час пакети, сумки. Також вибухово-небезпечні предмети можуть бути замасковані під подарунки і поштові відправлення. Також ще можуть бути вибухово-небезпечні предмети замасковані під книги, цукерки, м'які іграшки, цигарки. Розгляньте картинку. Багато вибухових пристроїв можуть бути саморобними. А зараз розгляньте найбільш розповсюджені вогненебезпечні предмети. Це мінометна міна, це гранатометний набій, також це осколочний фугасний артилерійський снаряд, противотанкова міна, а також російський безпілотник, до якого не можна підходити, тому що він самостійно взривається.
А ось іще розгляньте найбільш розповсюджені вибухово-небезпечні предмети, які не можна брати до рук ні в якому разі. Де можна виявити вибухово-небезпечні предмети? Вулиці, вокзал, ринок, підземні переходи, стадіон, магазин, навчальні заклади, лікарні, підвали і сходові клітки житлових будинків, контейнери для сміття, опори мостів, транспорт. А зараз послухайте віршики-пам'ятки про вибухово-небезпечні знахідки. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий дідо мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни дитя граната, треба рятувальників гукати. Із сумки щось цокає, чути здалека, можливо, у сумці лежить небезпека. Цей звук враз підозру хай викличе в тебе, торкатись до сумки нікому не треба. Запах незвичайний від знахідки йде, зовсім не пахне тобі так будь-де. Про те, що знайшов, ти дорослим скажи, від вибуху так ти людей вбережи. Чужі портфелі, сумки, згортки, підозрілі валізи, мішки, коробки ніколи ти не бери у руки, бо вибухне пристрій, тобі біль і муки. Якщо ти виявив вибухово-небезпечні предмети, то запам'ятай, забороняється піднімати їх або переносити. Також забороняється розкладати вогнище поблизу предметів небезпечних. Забороняється закопувати їх в землю, розпилювати їх, перекочувати з місця на місце. Також забороняється кидати їх у водойми або кидати у вогнище. Що потрібно робити, коли виявив вибухово-небезпечний предмет? Стій і запам'ятай місце знахідки. І відійди якомога далі від цього місця. Поклич дорослих, а потім повідом рятувальників за номером 101. Увага! Вікторина. Вибухові пристрої. Під що можуть бути замасковані вибухові пристрої? Так, під сумку, пакет, подарунок, іграшку, чемодан, коробку, цукерки. Так, молодці. Друге питання. Назви місця можливої установки вибухових пристроїв. Так, це може бути в будинку, на вулиці, в громадському транспорті, в магазині.
Кому треба повідомляти про підозрілу знахідку? Так, звичайно, дорослому. Де можуть бути міни і вибухово-небезпечні предмети? Так, вони можуть бути у воді, на землі і у землі. А зараз граємо в гру. Так чи ні? Ваші дії під час виявлення вибухово-небезпечних предметів. Буду пересувати, кидати, піднімати вибухово-небезпечні предмети. Так чи ні? Ні, звичайно. Буду повідомляти про підозрілу знахідку дорослим, рятувальну службу за номером 101. Так чи ні? Так. Буду збирати та зберігати боєприпаси, розбирати їх, нагрівати та ударяти. Так чи ні? Ні. Буду повідомляти дорослих, якщо побачу підозрілу коробку, пакет, сумку. Так чи ні? Так. Буду виготовляти із снарядів предмети побуту. Так чи ні? Ні, звичайно. Буду огороджувати місце виявлення підозрілого предмету, схожого на снаряд, міну чи гранату. Так чи ні? Так, молодці. Буду використовувати снаряди для розведення вогнищ, приносити їх в приміщення. Так чи ні? Ні, звичайно. Молодці, діти. Тепер ви знаєте, як потрібно себе поводити під час виявлення вибухово-небезпечних предметів. А зараз пропоную вам переглянути мультфільми.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
А зараз послухайте вірш про цінність життя. Дитино, я твоє життя, хоч ти для мене ще дитя, навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Будь завжди всюду обережним, поводься всюди, як належить, культурній і такій дитині, щоби завжди твоя родина пишалась за твої вчинки. Завжди всього остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, як дорожити будеш мною. Дякую за увагу!